П'ять звичок, яких треба уникати будь-якою ціною, якщо ти поважаєш себе. Перше. Плітки. Якщо ти обговорюєш чуже життя, значить, у тебе немає свого. Люди, які пліткують з тобою, будуть пліткувати і про тебе, як тільки ти вийдеш з кімнати. Це низька частота. Не брудни свій розум чужою білизною. Друге. Жалість до себе. Це найнебезпечніший наркотик. Коли ти жалієш себе, ти знімаєш з себе відповідальність і стаєш жертвою, а жертви не досягають успіху. Жертв тільки використовують. Третє. Спроби змінити людей. Ти не реабілітаційний центр. Дорослі люди не змінюються, поки самі цього не захотять. Витрачати роки на те, щоб виховати партнера чи друга, це гарантований спосіб втратити і час, і нерви. Прийми їх такими, як є, або йди. Четверте – виправдовування. Я спізнився, тому що я не зробив, тому що. Нікого не цікавить твоє тому що. Світ цікавлять результати. Якщо ти помилився, визнай, вибачся і виправ. Виправдовування – це мова невдах. П'яте. Спілкування з вічно нещасними, нитіння заразне. Якщо твоє оточення постійно скаржиться на життя, уряд і ціни, у тебе немає шансів на успіх. Ти станеш таким самим. Тікай від них, як від чуми. Твоя енергія – це валюта. Не витрачай її на непотріб.